Пана Чеха буде наступне запитання, але я ще раз хочу проакцентувати на цій цитаті, яка вже була в нас в ефірі графічно. Лише це прем'єр Польщі пан Моравецький, правильно так, додав він інформацію щодо, <clears throat> перепрошую, щодо винищувачів. Отже, цитую: наша позиція тут однозначна. Можемо діяти тільки спільно у рамках цілого об'єднання Північно-Атлантичного договору. Якщо таке рішення буде, то ми не будемо першими, хто надасть винищувачі, але, напевно, будемо позитивно відповідати на це. Спершу літаки мають передати ті країни-члени НАТО, в кого їх більше. Я думаю, треба читати поміж рядків, хоча пан Чех пояснить цю цитату краще. Ми часто бачимо, і мені здається, що це така, ну, хороша взаємодія України і Польщі, коли поляки провокують усю Європу, кажуть, так, ми готові, але давайте всі разом, і тоді ми будемо передавати. Це перша частина запитання, що ви думаєте про передачу і що заховалося у словах Моравецького. А друга частина запитання буде така трошки провокативна, дозволю собі. В нас був генерал Кривонос в ефірі до початку ефіру, і він сказав, що коли винищувачі з'являться на території України, дуже важливо, де вони будуть, звідки вони будуть злітати, тому що, власне, можливо, недостатньо злітних смуг, можливо, недостатньо злітних смуг на території нашої держави та й інфраструктури обслуговування. Відповідно, як варіант пропонує пан Кривонос, сусідні країни, так? І чи може взагалі така ситуація виникнути, що, ну, ми розуміємо, що у Жешові є величезний військовий аеродром натівський, так, захищений системами протиповітряної, протиракетної оборони, і це дуже близько до кордону з Україною, що Польща може і на таке піти з часом.
Ну, другим запитанням ви собі відповіли на перше запитання про слова прем'єра Моравецького. Чому він каже, що Польща не буде першою з передачею винищувачів? Тому що винищувачі – це як і літаки, а зокрема вже оці сучасні літаки, наскільки я розумію, читаю, намагаюся якось там читати, аналізувати, це самі літаки – це вершина айсбергу. Вся решта – це логістика, аеродроми, інфраструктура, переховування, ремонт, обслуговування і так далі.
Інфраструктура, так. І тут же політичні рішення тих урядів.
Наскільки я розумію ситуацію, то безперечно, і це, що речник Військово-повітряних сил України сказав, що аеродроми будуть готуватися в Україні, як і місця їхньої дислокації. Питання інше ремонту. Ремонт вже, по суті, ми розуміємо, що танки будуть ремонтуватися у Польщі, леопарди, заводи підготувалися в Литві, німецькі гаубиці ремонтуються в Чехії, танки теж ремонтуються, Т-72 модернізуються, літаки, я думаю, ремонтуватись будуть в інших країнах. Натомість щодо Рішення про передачу літаків, і коли, і як воно буде пов'язано, і чи воно вплине, чи не вплине. Я б хотів заострити вашу увагу на двох речах. 24 лютого буде перша річниця широкомасштабного вторгнення. Готується візит президента Байдена до Європи, і, здається, він буде теж у Польщі. Пам'ятаємо, що в березні, під кінець березня, він же ж був в цьому Ряшеві, так, на цьому величезному аеродромі. І думаю, він приїде з якимсь посланням.
Тоді вперше ракети прилетіли у Львів, до речі, в цей самий день.
Ну, і як
Такий був подарунок.
Ні,
Ракети у Львів прилетіли 24 лютого на Львівщину.
На Львівщину, я кажу.
Вони атакували інфраструктури. І Львівщина відчула 24 лютого перші удари московитів. Даруйте, пане Мирослав.
Я мав на увазі, що саме в місті це нафтобаза.
Звичайно.
Ну, окей.
Ні, окей, коли згадувати, я думаю, що було попередження постріли кінжалами і на територію Львівщини. Це попередження було до Байдену прямо. Потім американці сказали, що у відповідь вони запустили свої гіперзвукові ракети. Тобто відбувалися такі двобої, про які, певно, після війни будемо дізнаватися більше, але такий факт мав місце. Але, по-перше, наближається перша річниця. Щось має сказати Байден, Зеленський і вся спільнота світова. З іншого боку, щось має своїм сказати Путін. Він же з порожніми руками ж не прийде, ми ж трошки відслідковуємо, чи нам допомагають українські сайти відслідковувати, а що вони там говорять. Вони говорять, ну не так должно було йти. Нам говорили про какую там специальную военную операцию, а получается война. І по нам теж можуть ударити, так? Вибачте за мою російську мову, ну, але хай буде. Тобто він теж має щось сказати. І наближається оце протистояння. І це перше. Друге, насправді, я б хотів привернути вашу увагу до слів прем'єр-міністра Великобританії Сунака, який під час зустрічі з президентом Зеленським сказав дуже чітко: ми хочемо перемогу України і завершення війни у 2023 році. Це ставка всіх цих розмов про танки, винищувачі і так далі. Правильно пан полковник пригадав статтю генерала Залужного, генерала Забродського з серпня або початку або вересня цього року. Це була стаття про кампанію 2023 року. Насправді вони написали. І вони написали, що для нас настільки важливе звільнення Криму, скільки те, щоб Росія не була безкарною. А як це перекладається? Вони сказали так. Для звільнення Криму потрібно 8-10 нових бригад, які будуть повністю, вони на це дуже чітко заявили, будуть оснащені західним озброєнням. Це вже мають бути стандарту НАТО українські бригади. І це тепер реалізується насправді.
І готовність оцих бригад, я думаю, десь буде кінець весни, початок літа. Це другий аспект. І третій в кінці аспект: не забуваємо про таку річ, як світова громадська думка. Рік війни, підтримка в Сполучених Штатах допомоги Україні, навіть коли це буде коштувати певні незручності для американців, є 65%. Підтримка в Польщі надавання озброєння і допомоги Україні 75%. Підтримка передання в Німеччині танків Україні, це для них табу таке, пам'ятаєте, яке було на початку, 59%. Тобто це, на що розраховував Путін, що Європа пригнеться з уваги на зиму і так далі, воно не тільки його не оправдало його сподівань, але виходить зовсім навпаки. Тобто є об'єднаний, консолідований Захід, вільний світ, не тільки Захід, але і азійські країни, Рамштайн, велика коаліція, будемо сподіватися, що і позиція Ізраїля зміниться і так далі. Тобто велика коаліція на підтримку України, яка має підтримку своїх суспільств і дуже чітку мету. Війна має закінчитися перемогою України у 2023 році. І ця перспектива, я думаю, вона нам дозволяє поставити так, а скільки тих танків буде, а скільки літаків. І ще четверте зауваження тільки. Ви правильно сказали, що спочатку нам казали, поляки дадуть 14 тих леопардів, німці 14, а виявляється, тепер вже буде їх понад 400. Так? Тобто Захід і, зокрема, англосакси, але і європейці всі навчені думати системами. Коли вони говорять А, тоді має бути Б. А Б – це логістика, це система, доповнення і так далі. Тобто, чому це має приурочене? І та мета, перемога України в 2023 році, завершення війни, я думаю, вона нам завжди має товаришувати в наших думках про ті злободенні проблеми. Президент Зеленський, будучи у Парижі, сказав, що президент Макрон поміняв свою думку щодо України і тепер є справжнім другом, і тепер все розуміє. Ну і він сказав таку одну гарну фразу, що завдяки рішенню Франції передати так звані легкі танки, бо таке було інформація, почали а що то такі легкі танки і так далі. Що насправді це було стимулом і такою камінням, який зсунув лавину передавання танків. А думаєте, яка країна вперше сказала, що Україні розглядає передання F-16? Яка країна перша сказала?
Польща.
Польща.
Ні. Ні.
Німеччина?
Ні. І зміна фрази пана Андрія Єрмака пов'язана з висловленням прем'єр-міністра цієї країни.
Голландія, тобто Нідерланди.
Угу.
Рютте перший сказав, вони розглядають. Сьогодні Рютте сказав, передання літаків Україні вимагає тиші.
Угу.
І з чим то, між іншим, пов'язане з вчорашньою інформацією, що слідство встановило, що рішення про передання бука, з якого збили MH17, віддавав персонально Путін.
Угу.
Тобто ми маємо додаткову таку мотивацію. Тепер про ІПСО. Будете сміятись трошки, але не менш стривожені від львів'ян чи мешканців Луцька наступом з Білорусі були в Польщі. Мені вставили запитання, а чи буде наступ з Польщі? Бо ніби звісний колишній радник цього Путіна сказав, готується 200 тисяч солдат, 1,5 тисячі танків, будуть наступати і так далі. Перелякалися страшно. Один з таких дуже відомих політиків, навіть польських, сказав там моєму знайомому, що він точно знає, що якогось там тижня наприкінці січня буде вторгнення з Білорусі. Я йому тоді сказав, ти вважай, передай йому, щоб він стільки не курив, бо то погано впливає на стан розуму. Тобто я до того веду, що пан Маркіян дуже правильно сказав, відсіювати всі ці негативні інформації, бо ми просто атаковані всі, як в Україні, так само в Європі, з тим, що буде відбуватися Армагеддон. Але немає зла без добра. Насправді, оці всі інформації, це ІПСО російське, дуже сильно допомогло в тому, щоб Європа і весь західний світ зрушився і почав надавати Україні більшу збільшену допомогу. А тепер про європейську перспективу, я думаю, це окрема тема, але вона така дуже хороша тема. Мало хто пам'ятає, що Україна насправді не отримала статусу ще кандидата. Вона отримала, але цей статус обумовлений виконанням 7 пунктів. 7 пунктів мали бути виконані до кінця грудня. Їх відтермінували, бо тільки 70% виконано. Їх відтермінували до червня, а може і до жовтня, коли буде остаточний звіт і так далі. А з чим воно пов'язано? З тим, що пан Олег Синютка сказав, але ми живемо ж у Львові близько кордону. Ну, поміняли керівництво митної служби і так далі. Ну і потім один з політиків правлячої партії сказав, що не можуть набрати керівника, бо ніхто не хоче погодитися. Дуже проста розв'язка є оцієї системи.
Угу.
Європа пропонує, Польща пропонує. Давайте робити спільний митний контроль. І тоді не буде аж такої великої проблеми з корупцією, бо одні будуть дивитися на другому.
Але даруйте, Мирослав, не в спільному місці, коли на одному квадратному метрі стоять ті прикордонники і ті митники, а одна база, одні люди.
Президент Зеленський. Так.
Це принципово дуже важливо.
Тож ви це знаєте, бо при вас відкривалися спільні, там все підготовлено і на всіх.
В пунктах перетину кордону побудовані є спільні за європейськими зразками. Президент Зеленський, коли зустрічався на початку широкомасштабного вторгнення, обіцяв це президентові Дуді, сказав, за півроку ми це все вирішимо. Ну, минає, так, один рік. Але це, я думаю, а це показує, що насправді треба малими кроками, бо в декларації всі є за. Українцями захоплений, весь світ підтримує і так далі. Натомість, коли йдеться вже такі конкретні кроки, це треба сісти, домовитися і виконати свою роботу. І тепер ще одна річ, я думаю, вона фундаментальна, і моє прохання до депутатів, зокрема до пана Василя. Правильно пан Валерій, всі говорять, і пан Дмитро сказали, вибачте, що пану голову до вас так звертаюся, головні – це люди. І український народ минулого року отримав великі нагороди, цей орден, найвищий орден Французької Республіки президент Зеленський отримав вчора від президента Макрона. Президент Макрон сказав, це для героїчної України, героїчного українського народу. Але і справді є так, що українців подивляють за героїзм. Але є одна категорія людей в Україні, яка втішається особливою довірою і особливим захопленням. Це військові. Завдяки Збройним силам України, яким повірили і військові у світі просто не можуть, і Ходжес цей же постійно говорить, що він захоплюється українським генштабом, українськими генералами, всіма українськими військовими. Тому прохання величезне: не чіпайте зарплат під час війни військових. Не просто не чіпайте. Тому що завжди це погано закінчиться. Бо і так їх не зміните, повернете, а те, що стільки буде демотивації на тим, це завжди воно впливає. Я знаю, що може чиновники в міністерстві можуть мати якісь там...
Це не до парламенту, в тому та і проблема.
Та ви розумієте, справа...
Якщо б це питання з'явилося, я впевнений, що і я, і Василь, і Олег Михайлович не підтримали б цього законопроекту. Таких законопроектів немає. Парламент сьогодні, на жаль, не може повпливати на це. І я впевнений, що всі інші фракції, «Слуга народу», в тому числі як монобільшість, не проголосували б за зменшення заробітних плат військовим. Але вони роблять це поза межами парламенту, через розпорядження Кабінету міністрів, а знову публічно намагаються повісити все на Верховну Раду України.
Але ми ж розуміємо.
Але як буде постанова Верховної Ради, їм буде тяжче це зробити, а будуть повертати. Тобто я в цьому кажу.
Ну і ми розуміємо, що в нас Кабінет міністрів формується такий за підтримки
Так. Так.
Це була
Але ні,
депутатів і більшості парламентської.
пропозиція, це ж не...
я не це, щоб критикувати.
Так, це ж пропозиція була, щоб подумати, як це.
Просто, звичайно, що просто, бо це, я ж трохи в політиці був, і на одне рішення тобто, насправді, легше, інакше цього не чіпати, просто. Гроші ж Захід, Європейський Союз, Америка дає.
На все, крім соціальних виплат і військової сфери. Ну, бо так є просто. На це не будуть. Це треба забезпечити українським бюджетом. І, звичайно, бюджет невеликий, так, військовий і так далі. Але там, де не потрібно, там скорочувати, а військовим просто не чіпати. А на решту грошей Захід допомогу дасть. На дороги і на все, на інфраструктуру буде.
Одне слово.